Яскраво рожеве, подекуди з зеленими відтінками. Увечері 23 квітня у небі в Дубровиці люди помітили яскраве сяйво. Таке ж явище зафіксували на Волині, Львівщині та Київщині. Усі одразу почали цікавитись його походженням. Відповідь на це питання нам дав керівник гуртка експериментальної фізики Юрій Максимцев.
Наше сонце, яке забезпечує нам світло і тепло, ще крім того, ніби обстрілює нашу землю потоком заряджених частинок, які просто називаються сонячний вітер. Нас від цього захищає магнітне поле Землі, яке зумовлює те, що ці частинки зсипаються в області полюсів і там спостерігається полярне сяйво. Але коли буває спалахи на сонці, цей сонячний вітер стає настільки потужним, що вони проявляються і на більш низьких широтах, зокрема, що було спостерігалося і в нас в ніч з 23 на 24 квітня.
Відомо, що у ніч на 24 квітня була потужна магнітна буря. Її відчули метеочутливі люди. Вона і спричинила полярне сяйво. За словами Юрія Максимцева, подібні явища на території України були і раніше. Одним із найпотужніших сонячних спалахів вважають той, який трапився весною 1989 року.
Тоді полярне сяйво спостерігалось навіть і в Симферополі. Правда, тоді ж в Канаді вимкнулося електрозабезпечення через ту ж саму магнітну бурю. Так що, а ще потужніше людство спостерігало в 1859 році, так звана подія Керрінгтона, тоді полярні сяйва спостерігалися навіть в Карибському морі.
Однак у такої краси є і зворотний бік. Магнітні бурі можуть бути небезпечними для метеочутливих людей. У них погіршується самопочуття, підвищується артеріальний тиск, який супроводжується головними болями. Окрім цього, потужні магнітні бурі можуть вивести з ладу системи енергозабезпечення.
Крім того, що це дуже красиве явище, є на що подивитися. Для Землі воно трошки небезпечно, то що магнітні бурі, які завжди супроводжують, полярні сяйва, можуть вивести з ладу наші системи енергозабезпечення. Тобто, якщо б сталося щось таке, що було в 1859 році, то б за лічені хвилини на Землі вимкнулася вся б електроенергія.
Разом з тим, передбачити наступні магнітні бурі можливо. Вчені дуже довго слідкують за так званою космічною погодою. До прикладу, остання магнітна буря, яка спричинила полярне сяйво, що спостерігали з 23 по 24 квітня, відбулась через 17 годин після сонячного спалаху. Аби передбачити наступні такі явища, НАСА запустила кілька супутників, які постійно спостерігають за сонцем та попереджають можливі спалахи. До слова, полярне сяйво в Україні дуже рідкісне явище. Однак, за прогнозами вчених, українці його ще побачать. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.